Давайте чесно, ніхто не обирає впасти. Але майже кожен швидко засуджує тих, хто вже на дні. Суспільство обожнює історії успішного успіху, але тільки якщо вони гарно запаковані, з красивими фото і хештегами. А тепер запитання до тебе. Скільки разів ти бачив людину, що просить про допомогу, і подумки подумав: «Ще одна ледацюга»? Саме так мало не подумав один багатий чоловік, коли почув у домофоні голос жінки з дитиною. «Можна я приберу у вас вдома за тарілку їжі?» Але він навіть не уявляв, хто стоїть за тим голосом, бо ця жінка – це було його минуле, і все, що сталося далі, змінило їх обох назавжди. Бо це не історія про милосердя, це історія про другий шанс, про відновлення з руїн. І якщо ти досі думаєш, що успіх – це тільки про гроші, ця історія змусить тебе переглянути все, у що ти віриш. Що буде, якщо доля постукає у твої двері в старому пальті, але з гідністю в очах? І якщо той, хто має все, раптом зрозуміє, що насправді порожній? Ця зустріч двох світів покаже тобі, що справжня сила не в тому, щоб дати, а в тому, щоб допомогти піднятися. І перш ніж ти подумаєш: «Я вже таке бачив», ні. Ця історія не про фільм, вона про реальність. Тож якщо ти вважаєш, що дива трапляються не з тобою, додивись, додивись до кінця. Бо, можливо, тобі не вистачає не удачі, а сміливості. Уявіть собі звичайний ранок у престижному районі під Києвом. Після важливої ділової зустрічі, де рахунки обчислювались мільйонами гривень, Остап Коваленко, впливовий інвестор у сфері нерухомості, повертається до своєї вілли. Все як завжди, поки не лунає дзвінок у домофон. На екрані виснажена жінка з п'ятирічною дівчинкою, що міцно тримає її за пальці. «Доброго дня, можна я приберу у вас вдома за тарілку їжі?» Тихо, але впевнено промовляє вона. Це була Олеся Савчук. І хоч голос її тремтів, у погляді не благання, а гідність. Остап спочатку завмер. Обличчя Олесі здалося йому знайомим, як відлуння з минулого. Він ніби повернувся на хвилину до студентських років у Львівській політехніці, де серед аудиторій сиділа саме така дівчина, скромна, але рішуча. І тепер вона стояла перед його домом, зовсім в іншій ролі, але з тією ж впертістю у погляді. Він міг би натиснути кнопку «Відхилити» і повернутися до своїх паперів. Але натомість натиснув «Відчинити». Бо є моменти, коли рішення йдуть не з розуму, а з серця. Олеся не просила милостині, вона пропонувала працю. І це ключове.
У наш час, коли багато хто звик отримувати без зусиль, ця жінка прийшла з простим, але глибоким запитом: «Дозвольте мені бути корисною». Її донька, маленька Лариса, стискала іграшкового ведмедика, але не плакала, бо знала – мама впорається. І саме такі сцени, не у новинах, не в серіалах, а у реальному житті, здатні змінювати не тільки один день, а цілі долі. Це був початок чогось більшого, хоч ніхто з них цього ще не розумів. Поки одні рахують дивіденди, інші наважуються робити крок у невідомість, несучи із собою лише надію та віру у краще. І знаєте що? Іноді саме такі кроки стають поворотним моментом у житті, а що буде далі, залежить від того, чи зможе минуле впізнати себе у сьогоденні. Остап дивився на екран домофону ще кілька секунд після того, як натиснув кнопку «Відчинити». Його погляд зосередився на обличчі Олесі, і в голові закрутилися спогади. Так, тепер він був певен. Це та сама дівчина з архітектурного факультету. У ті часи вона працювала офіціанткою в маленькій кав'ярні, щоби мати змогу навчатися. Він пам'ятав її усмішку, хоч вона з'являлася нечасто, і ту спокійну, але вперту манеру говорити. Тепер вона стояла перед ним у потріпаному пальті, але з тією ж незламною гідністю. Доля, здавалося, вирішила нагадати йому, що справжні цінності не тьмяніють, навіть під вагою часу. Олеся зайшла у просторий хол з високими стелями, тримаючи Ларису за руку. Дитина мовчки розглядала розкішну люстру та блискучі мармурові підлоги. Остап, хоч і звик до простору та багатства, раптом відчув, що саме ці двоє заповнили в домі порожнечу, якої він сам ніколи не усвідомлював. Він провів Олесю до кухні і запропонував теплу їжу, не ставлячи зайвих запитань. У цьому моменті не було жалю, лише визнання. Перед ним стоїть жінка, яка заслуговує на повагу. Іноді життя створює такі ситуації, де один погляд у минуле стає шансом змінити не лише чиюсь долю, а й свою власну. Остап завжди вважав себе практичним: контракти, інвестиції, логіка. Але зараз щось змінилось. Віра у випадковості похитнулася. Бо коли ти бачиш перед собою людину, яку колись недооцінював, але яка витримала бурю і не втратила себе, це надихає. Це змушує замислитись, а що, якщо твої справжні уроки життя починаються не в бізнес-школі, а в таких ось неочікуваних зустрічах? У повітрі зависло відчуття чогось нового. Не просто допомоги, не просто знайомства, а можливості. Для неї знову повірити у підтримку. Для нього знову згадати, що справжні зустрічі трапляються тоді, коли ми найменше їх чекаємо. І поки Олеся ще не підозрювала, як зміниться її шлях, Остап вже відчував – щось важливе щойно почалося.
Олеся сиділа за кухонним столом, а Лариса їла гарячу гречану кашу з куркою, ніби це був святковий обід. І тоді, між кількома подихами вдячності, Олеся почала розповідати свою історію. Вона вийшла заміж ще студенткою. Її чоловік спочатку був добрим, але з кожним місяцем ставав дедалі жорстокішим. Під час вагітності він зник, залишивши лише борги і розбиті надії. Після пологів Олеся не мала ні дому, ні підтримки. Протягом років вона поневірялася по соціальних центрах і тимчасових притулках, намагаючись захистити доньку і не втратити себе. Остап слухав мовчки. Його обличчя було спокійним, але всередині щось переверталося. У його житті було чимало історій, контрактів, злетів, падінь, але жодна з них не звучала так щиро, як ця. Жінка навпроти не просила жалю, вона просто озвучувала реальність, яку більшість людей воліє не бачити. І це змушувало замислитись, скільки таких Олесь живе поруч із нами і скільки ми просто не помічаємо, бо наші очі закриті звичкою. Те, як вона трималася, не дозволяло сумніватись. Ця жінка не ламалась. Вона не чекала, щоб її врятували. Вона шукала шанс відновитися. І це рідкісна сила. Бо легко бути сильним, коли все гаразд. Справжнє випробування – зберегти гідність, коли життя кидає тебе в темряву. Остап почав дивитися на Олесю не як на нужденну, а як на рівну. Як на ту, хто заслуговує нового старту, а не співчуття. Після розмови в повітрі залишилося якесь напружене, але тепле мовчання. Остап знав, що просто накрити на стіл буде недостатньо, бо десь глибоко всередині вже визрівала ідея. Не просто допомогти, а створити умови для відродження. А що буде, якщо ця історія лише початок? І чи зможе він дати більше, ніж просто тимчасовий дах? На наступний день Остап зібрався раніше, ніж зазвичай. Ще до початку робочих дзвінків він подбав, аби Олеся і Лариса мали усе необхідне. Для дівчинки нові речі й іграшки, для Олесі теплий одяг і чистий затишний гостьовий номер, який тепер став її новим простором. Але як тільки вона переступила поріг кімнати, її погляд зупинився на Остапові. «Я не гість, я жінка, яка починає спочатку. Дозвольте мені допомагати по дому, інакше я відчуватиму себе зайвою». І це не було проханням, це було позицією. Остап міг би легко відповісти: «Відпочинь, ти пережила достатньо». Але щось у тоні Олесі змусило його змінити підхід. Він зрозумів: дати людині тимчасовий дах – це одне, а дати їй можливість відчути себе потрібною – зовсім інше. Іноді найкращий спосіб допомогти – це не рятувати, а дозволити діяти. Саме в цьому моменті Остап почав не просто співчувати, а поважати. Бо тільки справжня сила говорить крізь втому: «Я ще тут, я не зламалась».
Олеся почала з малого, помила посуд, навела лад на кухні, замінила квіти у вазах. Але її рухи були впевненими, майже медитативними. Вона не просто прибирала, вона впорядковувала власне життя крок за кроком. І поки інші могли сприймати це як щось буденне, Остап бачив глибше. У кожному жесті – повернення до себе, у кожній дії – нагадування. Ми не втрачені, поки можемо робити щось корисне. Це, до речі, чудовий урок і для нас. Часто найкраща терапія – це проста дія, яка повертає відчуття контролю. З того моменту дім ожив. Лариса бігала коридорами, сміялася, малювала на папері рожеві сонця. Олеся прибирала з музикою на тлі, а Остап мовчки все спостерігав. Він почав розуміти. Він не просто відкрив двері, він відкрив шанс. І щось у цьому всьому підказувало. Ця історія щойно набирає обертів. Минали тижні. Олеся поступово вливалася в нове життя, але її душа не могла забути те, чого колись прагнула всією собою – архітектуру. Одного вечора Остап побачив, як вона сиділа за кухонним столом із олівцем у руці, а перед нею – аркуш із ескізом. Це був контур невеликого готелю з терасою, садом і м'яким світлом у вікнах. Остап здивувався. «Це твоє?» Вона кивнула і ледь усміхнулася. «Я просто пробую не забути, ким була». Але в її голосі вперше за довгий час звучала не лише туга, а щось нове. Віра. Остап не відкладав. Він згадав одного свого клієнта, який саме шукав архітектора для реконструкції старого готелю в Карпатах. Зранку він передав ескіз Олесі, зробив кілька дзвінків і сказав: «Я не можу гарантувати, що тебе візьмуть, але твої ідеї мають побачити світ. Спробуй». І тут важливо. Він не дарував їй проект, не проштовхував. Він відкрив двері, але вона мала увійти сама. І це, мабуть, найкраще, що можна зробити для людини, яка знову намагається встати на ноги. Олеся провела ніч, допрацьовуючи креслення, додаючи деталі, згадуючи забуті технічні прийоми. На ранок вона передала портфоліо і вже за кілька днів отримала відповідь. Її запросили на зустріч. І хоча це була лише перша сходинка, вона була важливою. Бо ніщо так не підживлює серце, як повернення до мрії, про яку довго мовчав. А ми всі знаємо, мрії як м'язи. Якщо не працюєш над ними, вони атрофуються. Але варто лишень дати їм рух, і вони знову оживають. Тепер у будинку з'явилися не лише сміх і порядок, а й плани, креслення, каталоги. Лариса малювала мамин готель фломастерами, а Олеся працювала з вогником у погляді.
Остап не втручався, лише спостерігав і бачив, як із жінки, яку він зустрів виснаженою біля домофону, народжується професіоналка. І що найцікавіше, ця трансформація ще навіть не була фіналом. Зі зміною ритму в домі почали змінюватися і відносини. Між Олесею і Остапом народжувалася не просто вдячність, щось глибше, тепле, тихе. Вони багато розмовляли, спочатку про архітектуру, потім про життя, а згодом і про власні рани. Він розповідав, як свого часу закопав себе в бізнес, втратив друзів і щирі почуття. Вона, як навчилася виживати, але не жити. І ці сповіді, непоказні, справжні, стали основою для того, що вже не приховувалося навіть у поглядах. Їх пов'язувало щось більше, ніж випадкова зустріч. Одного вечора, коли Лариса заснула, а дощ м'яко стукав у вікна, Остап запитав: «Ти коли-небудь думала, що з нами обома могло б бути інакше?» Олеся мовчала, але посміхнулася. Не тією усмішкою, яку дарують з ввічливості, а тією, що народжується з довіри. Вони не поспішали. Але все вказувало на те, що тепер це вже не просто дім, не просто прихисток. Це стало чимось на кшталт родини. З часом у них народилась ідея створити центр допомоги жінкам у кризових ситуаціях. Місце, де мами з дітьми могли б отримати не лише нічліг, а й новий шанс. Так з'явився фонд відродження імені Остапа та Олесі Коваленків. Остап вклав у нього капітал і зв'язки, Олеся – досвід і серце. І що важливо, вони не грали у благодійність. Вони знали, як це та втратити все. І саме тому були здатні створити простір, де поверталося не лише тепло, а й гідність. А Лариса, вона, мабуть, усе відчувала раніше за дорослих. Одного ранку, коли Остап допомагав їй зав'язати шнурівки, вона тихо прошепотіла: «Тату, ти зробиш мені косички так само, як мама?» Він не відповів одразу. Просто кивнув і пригорнув її до себе. Бо іноді слова зайві, а відчуття, що ти вже частина чогось більшого, це і є справжнє завершення болючого минулого, чи, може, початок зовсім нової історії. А тепер скажи чесно, скількох таких Олесь ти бачив у житті і просто пройшов повз? Скільки разів у тебе була можливість змінити чиюсь долю і, можливо, свою власну, але ти не помітив, бо поспішав, сумнівався чи просто звик не втручатись? Правда в тому, що кожна людина носить у собі битву, яку ти не бачиш. А іноді все, що їй потрібно, це хтось, хто повірить. Хоча б раз, хоча б на хвилину. Ця історія показує. Неважливо, наскільки глибоко ти впав, вихід завжди є. Але він рідко виглядає як перемога. Іноді він приходить з відром і ганчіркою, з втомленими очима, але живим серцем. І той, хто наважується піднятись, заслуговує не жалю, а шансу. А той, хто дає цей шанс, росте разом з ним.
Бо допомогти іншому – це теж шлях до себе. Тож я питаю тебе, а що, як саме ти можеш стати поворотною точкою в чиємусь житті? А якщо замість того, щоб оцінювати, ти простягнеш руку? А якщо замість того, щоб чекати змін, сам станеш зміною? Чи готовий ти до цього? Бо врешті-решт, справа не в благодійності, справа в людяності. Якщо ця історія тебе зачепила, підпишись на канал просто зараз. Увімкни сповіщення, бо попереду ще багато потужного. І пам'ятай, велика трансформація починається з малого або з одного «так» у потрібний момент.